До вашої уваги комерційне приміщення 125,7 квадратних метрів на кордоні Гатне і Києва. Умовно, з одної сторони Гатне, з другої сторони Києва в новому жилому комплексі. На першому поверсі це ще раз показуємо, що це фасадне приміщення. Ось вихід сюди на фасад. Тут нас зустрічає невеличкий придбанник. Далі у нас є ось така велика кімната, дуже-дуже велика кімната. Далі у нас є підсобне приміщення поруч, дуже зручне. Там розводка, там котел для зберігання ваших речей. Далі у нас є великий коридор, ще одна кімната, приміщення доволі велике, санвузол.
It's a beautiful day.
І далі велика кімната, саме велика, майже 70 квадратних метрів. Ви можете подивитись, вона дуже світла і велика. І вже у нас от тут, от за вікном, уже Київ. Тобто це приміщення на кордоні Києва і село Гатне. До метро Теремки 10 хвилин пішки. Кому потрібно, дуже гарна ціна, без комісії для покупця, звертайтеся.
And dare your heart to dream of the possibilities. And this is what we waited for.